Я вітаю вас, любі друзі, всі, хто по ту сторону екрану. дев'ятнадцята тридцять на годиннику, це перший міський телеканал, це кухня суші-бару, суші-уші і, звичайно, незмінні шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні, друзі, на нашій кухні буде не тільки смачно, але ще й пізнавально. Ми нарешті дізнаємось, що оці всі малюнки на руках Богдана означають. Тому що на нашу кухню завітав Антон Жук, тату-майстер. Антоне, привіт.
Привіт. Привіт, Богдан.
Антоне, як справи?
Все добре, все гарно. З вами знаходжусь тут.
Чудово. <laughs> Неочікувано.
Але ти сказав, що ми через мене дізнаємося про його малюнки. Я ж не його психолог.
Ну, не про його, так, але як вони взагалі створюються?
Ні.
Ти нам сьогодні розкажеш, як ти до цього прийшов. І приготуємо щось смачненьке. Богдане, що будемо готувати?
Друзі, сьогодні у нас буде просто максимально смачна страва. Це у нас будуть креветки у вершковому соусі. І, до речі, я зроблю з одного дві. Ми додамо ще лапшу, і я розповім, як це можна зробити в домашніх умовах і використовувати якусь пасту або макарони якісь, або що там, гарніри, рис та інше.
Ну що ж, звучить вже дуже смачно, дуже цікаво, тому, друзі, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, давай розподіляти обов'язки, так, і будемо поступово знайомити Антона з нашими телеглядачами.
Давай, у тебе буде.
Тобто телеглядачів з Антоном, щось я трішечки.
Давай, зараз будемо.
Е, так.
Друзі, а вам потрібно зараз ви вдвох а, зачистити креветки. Саня вже знає, як це робити. Я робив вже це колись?
Ну, дома. Максимум.
Дивіться, а, знімаємо панцир, прорізаємо по спинці і достаємо тут все зайве, так.
Те, що все зайве.
І потрібно там штучок двадцять це зробити і все. І будемо починати смажити.
Так.
Добре.
Чудово.
Можете це сюди.
Чим поки займешся ти?
<laughs> Буду дивитися, як це ви робите. <laughs>
Ну, хорош. Хтось має контролювати,
Ну а що?
Га- гарна в тебе, гарна в тебе робота, подобається мені.
да?
Ну, як є, друзі.
Так. Антоне, давай почнемо з того, тату-майстер, так? Як ти до цього прийшов? Як е- мріяв з дитинства? Чи це вже було...
Якщо чесно, то так.
Чим тебе це захопило?
Та не знаю навіть. Колись ще в дитинстві я пішов у художню школу, і поки я в ній навчався, я чомусь вважав, що я стану тату-майстром. А потім пішов вчитись на інженера. Поробив інженером, поняв, що мені не подобається. І ітогово Попробував себе тату-майстром. Ну, вийшло.
Чудово. А скільки років ти вже в цій е, справі?
Шість або сім, я, якщо чесно, я вже навіть і не пам'ятаю.
шість-сім років.
Ну зараз, слухай, за цей час вже у тебе є своя студія. Я пам'ятаю, як, можна так, напевно, казати, як ти починав, я приходив до Антона на сеанс додому. І він додому все облаштував, облаштував все, і, і ми робили всі ці малюнки і вже починали там.
Да, ще до, ще дома працював, да.
Тобто, е, я правильно розумію, що твої руки,
Да, да, да.
Так, оце вся, це робота Антона.
Антон,
Це ще ми тільки починали робити.
Ну і відчувається, відчувається різниця максимально, ну, чесно, коли це вдома відбувається і коли там уже приходиш до салону, це вже
Шию теж ми робили. Звісно, тому що ну, це, це те ж саме, щоб ти готував на кухні, вдома або тут.
професійність, все, ну, так.
Ну, ти вдома не можеш видати, скажімо так, промисловий варіант. Ну, тобто, щоб це було іменно дійсно великої якості, такої, як воно має бути.
Ну, звичайно, що ще й люди різні і бачать все по-своєму. Знаєш, коли приходиш додому, <laughs> колоти татухи, і потім приходиш до салону, коли у тебе вже там світло, там сідло вже підлаштоване під тебе і все, і все інше.
Ну, це ж теж. Ну, звісно. Сідло.
<laughs> Ну, ви розумієте, за що я кажу. Слухай, а от як майстри реагують на маленькі татуювання, такі, наприклад, як Саня <laughs> зробив собі?
Якщо чесно, це, ну, я не бачу в цьому жодної проблеми. Це кайфова штука. Чому? Тому що людина прийшла, зробила собі маленьке татуювання, вона щаслива та пішла собі десь займатися якимись своїми речами.
Ну, не всі майстри беруться.
Коли ти робиш... Ні, коли ти робиш щось велике, тобто рукав, це там, ну, шість, сім, вісім сеансів, залежно від розмірів самої людини, то це може затягнутися, ну, там, на рік, на два.
Угу.
Буває, що і <laughs> ніколи не закінчується. Ну, і...
До речі, у тебе була, була одна людина, я пам'ятаю ще...
От одна, на.
Ну, я пам'ятаю, за якого ти казав, що почали робити, так, мабуть, досі, досі робите. Там рукав якийсь, щось відбувалося.
Та їх таких, ну, не одна людина. Це ж, буває, люди переїжджають, буває, закінчують інших майстрів, буває ще щось. Ну, це дуже складна така штука. Це час, гроші та дуже багато нервів на це треба потратити, щоб все це якось вистрілило ітогово.
Так, так. Ну, а у тебе є в планах якось розширювати студію, можливо?
Чесно кажучи, поки що немає. Це...
Ну, у тебе є, мабуть, і ученики свої.
Я не дуже великий фанат когось вчити. Чому?
Ну, ну це потрібно, мабуть.
Тому що я вчився сам, ну, я на власних помилках, можна так сказати, вчився.
Ну, до тебе ж звертаються, мабуть, люди, які з тобою працюють.
Але звертаються, але, якщо чесно, мені не цікаво. Ну, тобто, комусь цікаво, комусь не цікаво.
Ти собі сам на умі і сам там речі.
Ні, ну просто що я розумію, що мені проще е, весь цей час, котрий я потратив би на навчання однієї людини, е, використати на роботу. І я зароблю ті ж або, мабуть, навіть більші гроші, так що, ну, не бачу сенсу когось вчити. Є, тим, ну, тим паче, дивлячись вчити чому. Е, якщо ми говоримо про людину, яка, ну, геть нічого не вміє, тобто вона тільки починає, то пояснювати всі такі прості речі, як, там, як тримати в руках тату машинку, як іголки, що, куди, як робити, мені, ну, просто не цікаво.
Угу.
Це, ну, ти двадцять чотири на сім, сім років з цим, воно тобі вже, ну, це як кухню, ну, там прийди зараз об'ясняй людині, як правильно різати, щоб не відрізати собі палець.
Та я розумію, так.
Та ти минут через п'ятнадцять, ти, через, ти хвилин через п'ятнадцять підеш курити, тому що скажеш, та ні, я вже не вивожу, мені скучно.
Ну, я це роблю і кожну, кожну неділю. <laughs>
Ну, така ж ситуація, ну.
Слухай, а, а ти якось працював, може, з якимись майстрами також з України, більш, знаєш, масштабними, якими-то профі, які там на фести їздять?
Якщо чесно, на фести не потрапив. У нас до війни був ковід, було не до того. А під час війни у нас був лише один фест в Києві. Він був дуже масштабний, класний, але я туди не потрапив.
А у нас в місті також якось був, там пару років тому.
Були хлопці, робили, е, так, був, але він от був один, а на другий, якщо я не помиляюсь, там ковід завадив. Вони планували його, там мали приїхати майстри з навіть Японії, якщо там якийсь чоловік був.
Угу. А як їх хтось ну, спонсор є у них, чи як це відбувається?
Я, чесно, не знаю, як це працювало і як все робилось там. Тобто, яка була внутрішня кухня, як вони це все організовували, це тобі потрібно з кимось іншим.
А ось у мене ще питання таке.
Слухай, мені дуже подобається сьогодні, бо ми з тобою помінялись місцями, знаєш?
Що? Що? Ні, просто з Антоном, ну, ми давно знайомі, і є за що порозмовляти, так?
Поговорити.
Поговорити. І, типу, у мене є цікаві там питання.
Ні, але мені подобається, що ти сьогодні такий в ролі інтерв'юєра, знаєш.
Much, much, much later.
І так, завдяки улюбленій магії телебачення Богдана, друзі, ми вже підготували <laughs> а, креветки. Богдана, що далі? Давай.
Далі що, друзі? Ми зараз будемо обсмажувати їх. Креветки смажуються, ти вже знаєш, скільки вони смажуються.
Я не пам'ятаю. Ти, ти ніколи не казав одної якоїсь відповіді, в тебе завжди різна відповідь. Друзі, там
Друзі, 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 пару хвилин і все
Ну, на глаз. Дивишся, вже готові, да.
пару хвилин, друзі.
буде готово.
Туди-сюди і нормально.
Запитай мене ще раз, запитай ще раз.
Санечка, як ти гадаєш, скільки потрібно обсмажувати креветки, щоб вони були готові?
Декілька хвилин.
Отак. Друзі, насправді, зараз ми будемо додавати до нашої пательні креветки, обсмажуємо їх декілька хвилин і будемо додавати вершки.
Декілька хвилин.
Зараз це буде...
Я думав, він скаже, скільки точно хвилин, тому що цікаво.
Він не скаже.
А.
тридцять чотири випуски чи тридцять три.
Я понял.
Я запитую, Богдане, скажи, будь ласка, скільки смажимо це по часу?
Ні, ні, це, це знаєш, це як заходиш на якийсь сайт і там написано візьміть там, ну, типа, на глаз солі.
Насипте на глаз солі.
Да. А не, а не, хоч, а не хочеться.
Так, так у нас і з Богданом. Так, Богдан, е- продовжуй місію інтерв'юєра свою.
Продовжую. Ми наші креветки додали на пательню, трішки додаємо солі, обсмажуємо і додаємо ще масло. У нас є масло вже підготовлене, друзі. Це олія та чесник з зеленню. Це перебите блендером. Це дуже гарно, як можна сказати правильно, мабуть, як настойка.
Спеція.
А?
Спеція, мабуть, ні?
Ну, можна додавати і спеції, і багато чого, і використовувати це не тільки там в креветки, можна обжарювати м'ясо, можна додавати в салати, в пасти, в гарніри. І це буде додавати неймовірний смак. Зараз ви відчуєте, як вона буде смажитись і буде... Друзі, креветка обсмажується, колір з'являється, і зараз ми це все знімемо крупним планом, щоб ви це побачили.
Так, чудово. А, Антоне, е- як часто ти готуєш? Чи готуєш ти взагалі?
Та майже кожен день. Я якийсь час користувався доставками або ще чимось, а потім якось надоїло одне й те саме їсти, і майже кожен день зараз готую сам.
Угу. А, яка тебе улюблена страва?
Я готую просто, аби поїсти. <laughs> Ну, типа, нема такого, що прям улюблена.
Немає улюбленої.
Та ні, не.
А яка така, знаєш, ну, короночка, скажімо так, от ти, ну, в тебе ця страва виходить найкраще, ти дивуєш своїх там друзів, близьких, рідних, я не знаю.
Піца, кола, ем ем Денс. <laughs> Поїхали.
<laughs> Чіпси. Е, ні, е, із свинячої вирізки медальйони.
О, це, до речі, дуже класно. Можливо, ми це теж зробимо.
Ну, тільки я їх не, я їх не роблю так, як їх роблять кухарі, ну, професіонально, вони ріжуть їх там десь три-чотири сантиметри в ширину. І він має бути трішки розов, ну, розоватий всередині.
Так.
Тому це треба термометр, щоб не словити болячку якусь з нього. У мене цього немає, я їх ріжу потоньше і обсмажую нормально. Я не, м'ясо, да, стопудово, я потім не окажусь в лікарні з якоюсь невиліковною хворобою.
І ти, і ти знаєш, що сто відсотків буде готово. Так, так, друзі.
<laughs> Тому що...
До речі, ну вирізка свина класна. І от медальйони з вирізки яловичини. Там можна вже medium rare якісь прожарювати та їсти сире м'ясо. Ну, в цілому буде не, не так погано, якщо буде.
Да, яловичину можна.
<laughs>
А, Антоне, і повернемось про питання про тату. Так, чому таким популярним за останній час стала культура тату?
Я думаю, що вона не стала за останній час, вона такою була завжди, але у нас є такий часовий лаг на, на прикладі совка. Тобто там це було табуйовано. Люди цього просто не робили. Ну, тобто це було Заборонено, можна так сказати навіть. Але якщо ми беремо людську історію за всі, там, скільки нас є, три тисячі, найостанніша мумія, яку знайшли, у якої було татуювання, і три тисячі років.
Три тисячі років.
Да, це працювало трошки інакше, але ось навіть з тих часів люди це вже робили. І вони це робили на протязі всієї своєї історії. Тобто, подобається це чи не подобається, але це було. І в наш час воно стало таким, тому що десь у року десятому е- з'явились дуже кваліфіковані майстри, які дали дуже цікавий результат. Тобто воно стало виглядати набагато-набагато краще. І якщо до цього часу були там кольорові пігменти, і вони були прям, ну, погані. Воно погано заживало, не мало того кольору, було, ну, ніяке. То десь після року десятого ця індустрія пішла вгору, туди вкинулись великі фірми, які робили качественний продукт, і в ітогі це має свій успіх. Тобто це, зараз це просто красиво. Тобто людина може прийти і зробити собі те, що вона хоче, щоб воно було красиво, щоб їй подобалося, щоб вона, ну, бачила це навіть у дзеркалі, і їй все це дуже сильно подобалося.
Тобто нема такого, що поясни за тату, що хочеш, те собі і набиваєш.
Я думаю, це може бути з будь-якою людиною де завгодно. Це вже залежить від соціуму, а не від е, твоєї татуїровки.
Але в тебе, як тут у майстра, тобто, ну, людина хоче і без проблем, без ніяких.
Ні, якщо це відверта якась крінжатіна, <laughs> то ми з людиною спілкуємося. Я як майстер маю йому про це як мінімум повідомити, як максимум дати йому більш гарний, більш цікавий варіант того, що можна зробити. Можна знайти, вичленити з цього всього ідею, яка вона хоче, і трансформувати її в дещо інше.
Оце великий плюс, ну, до речі, Антона, то коли приходиш з роботи, я пам'ятаю, як я спочатку приходив, якщо ну, це реально такий собі малюнок, так, то він одразу каже, що це, ну, друзі, давайте або доробимо, або домалюємо щось.
Ні, просто у мене, у мене, у мене є така штука, як насмотреність. Це як у повара професійний смак навіть. Ну, мені здається, це можна порівняти, тому що він, якщо куштує якусь страву, він одразу розбирає там на деякі деталі і розуміє, що це зроблено добре, оце зроблено добре, оце зроблено недобре.
Так, так.
І що можна, ну, було б зробити краще. І така ж сама штука, ти коли маєш деяку компетенцію в якомусь питанні, ти береш і дивишся на цей предмет вже якось структуровано. І, ну, починаєш з ним щось робити, предлагати і якісь варіанти людині, щоб це було більш гарно і малось якийсь, ну, результат.
Ні, ну це...
Нам же ж важливо результат. І є така, такий момент, що, ну, якщо ми вже будемо відноситись до кухні, людина поїла та й забула. <laughs> А з татуюванням так не вийде. Тобі прийдеться е, деякийсь момент життя з ним жити. Ну, або все життя, як вийде.
Або все життя.
Да.
Так.
І це теж відповідальність, яку треба Оправдувати.
А скажи, видаленням, видаленням тату ти не займаєшся?
Виправдовувати, виправдовувати. Видалення тату – це тільки лазер. І все інше – це, ну, профанація. Але лазерним, лазерним видалянням я не займаюся. Це спеціально навчені люди, це прям спеціальна професія.
А от бували такі люди, що...
Я займаюся перекриттям. Ну, то,
Ну, ти за-, за-, закрасить те, що вже є, да?
якщо це або відкоректувати, або перекрити. Це от той, те, що можу я зробити.
Угу, угу.
Або йдіть, будь ласка, на лазер.
Ну, а у тебе не питали, ну, ті, хто приходить, що, можливо, ти можеш це зробити? Ну, я думаю, я можу вам від-, зрізати шкіру.
Ні, люди, лю, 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 люди, ні, ні, люди питають, але ж я поясняю, що це інший фах.
<laughs>
Ну, це геть зовсім інша задача, до якої я відношення не маю.
Угу. Так, друзі, ну дивіться, у нас а, вершки вже затягнулись, але можна додавати сюди а, сири.
Так, Богдане, що в нас?
Ми сьогодні їх використовувати не будемо, ми чисто використовуємо тільки вершки і тільки морепродукти.
Угу.
Можете подивитися крупним планом, зараз вам покажуть, як це відбувається.
І так, Богдане, що далі? Ми готуємось до видачі, я так розумію.
Взагалі, що далі? У нас буде зараз видача, так. А у тебе буде завдання, можна різати трішки жовтого перцю і червоного, там буквально по три-чотири шматочки а, соломкою.
Так.
Це буде просто кольор для декору, скажімо так. Ми ж начебто готуємо як вдома, правильно?
Давай не краще.
Але...
Ми, ми, ми з Антоном зробимо разом.
Да, бо я стою, нічого не роблю.
Так, давайте. Давайте. Ви можете використовувати будь-який мікс салату. У нас сьогодні рукола. До креветок це ідеальне поєднання. Зараз, друзі, поки будуть нарізати, я викладаю наші креветки. Також це хаотично, можна там не задумуватись, як це можна розкласти.
Але все одно виглядає гарно. І так, е- так, це вже майже, майже готова видача.
Це виходить якийсь салат, да?
Ще ми готуємо локшину, так, і...
Ні, ну що, нормально.
Друзі, зараз я вам покажу, у нас залишаються креветки також з соусом. І як це можна поєднати з якимось а, гарніром, ми будемо додавати а, пасту. Сьогодні у нас удон, але ви можете використовувати макарони, можете додати рис.
Тобто все, що у вас є вдома на вашій кухні.
Так, так.
Гречку.
Гречку, наприклад.
Гречку, рис.
Булгур.
Додаємо наші соуси. Я використовую, як звичайно, це базові соуси, соус унагі. Він має свій також смак, солоденький, і це дуже актуально для морепродуктів, дуже смачно. Додаємо трішки кунжуту, трошки робимо повільніше наш, нашу температуру, додаємо авокадо. Ну, це у нас же ж майже П П, так.
Майже П П.
<laughs> Ті, хто полюбляють авокадо, щоб додати калорійність також салату, це буде те, що потрібно. Зараз а, у нас є вже наші креветки перші. Друзі, зараз ми будемо додавати удон до наших креветок, а як готувати, я вам розповім дуже просто. Вже в киплячу воду додаєте на п'ять-сім хвилин, проварюєте і вже можете використовувати до ваших страв. Зараз ми додаємо.
Тобто, ну, у нас вже все підготовлено, так?
У нас вже все підготовлено, так.
Заздалегідь. Ми просто зараз додаємо до пательні
Так, зараз це все в вершках ми протушкуємо.
і будемо видавати, так?
Переходити на, до найулюбленішої частини нашого,
Чудово, але перед нею, друзі, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування страви, яку ми сьогодні готували. Для приготування креветки у вершковому соусі вам знадобляться наступні інгредієнти. Креветка сто п'ятдесят грамів, вершки сто грамів, сіль перець за смаком, рукола сорок грамів, соус унагі тридцять грамів, авокадо п'ятдесят грамів, кунжут десять грамів. А для удону з креветками наступні інгредієнти. Креветки сто п'ятдесят грамів, вершки сто грамів, сіль перець за смаком, удон або макарони твердих сортів сто п'ятдесят грамів. Смачного! Ну що ж, друзі, я сподіваюся, ви встигли записати всі інгредієнти. Якщо ні, можна поставити на паузу і це зробити. А ми, ми переходимо до,
найулюбленішої частини нашого шоу і будемо куштувати наші
до того моменту, заради якого ми знімаємо цю програму, аби поїсти, друзі.
Ну, наконец-то.
А... <laughs> Нарешті, да? А, Антоне, давай, ти як гість на нашій кухні куштуєш першим.
Нарешті, да. Класно, ну давайте щось.
Так. Почнемо з пасти.
пасти. Ну, це удон, це класична страва, яка готується, ви побачили як. А також можна додавати багато різних овочів, наприклад, цибуля, морква. У нас тільки морепродукти, нічого такого важкого та прям екстра, супер-пупер такого не буде відбуватися. Це звичайні макарони, звичайні морепродукти, звичайні вершки. Тому,
Ми почнемо.
звичайно, їсти наші овочі.
Ну, що можна сказати?
Креветки — це креветки.
Знову смачно. Так. І так, ну що ж, дуже смачна страва в нас сьогодні вийшла. Е, дуже цікавий гість, але так ми і, і, до речі, ми дізналися, як з'явились твої татуювання. Це дуже круто, що ти ще...
Ми їх набили.
<laughs> Ти ще тут.
Ми, ми їх набили.
Ти ще тут. <laughs> А, так, Антоне, ми тобі дякуємо, що ти сьогодні завітав до нашої кухні.
Да. Дякую вам.
Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Сподіваюся, що він для вас був цікавим та смачним. Ми будемо прощатись з вами до наступної середи в дев'ятнадцятій тридцять на Першому міському. Як завжди, на цій прекрасній кухні суші-бару «Суші-уші» будем я
Олександр Сопельник.
та він, Богдан Соляник. А сьогодні на нашій кухні з нами готував Антон Жук.
Дякую, хлопці.
Дякуємо.
Спасибо.
Було смачно.
Друзі, так, друзі, всім смачного, па-па. Короче, говорить, я начну следующий выпуск, говорить, я там таке придумав слова, каже, Ста- стали, поняв, стоїм, все, пошла зйомка.
Забув.
А що нам треба робити?
Начинай ти, пошли.
Та ні, давай.
Ой, как, как ты заднюю воткнул.
Вітаю всіх на першому міському. І сьогодні на кухні суші-бару Суші Уші у нас чарівний гість, хотів сказати.
Есть варик, что мы не успеем, да?
Та є варік, що ми не почнемо.
А.
Не смотри на мене. Вітаю всіх на першому міському і... Только это не вставляйте, ребята, удалите вообще.
Як бачите, друзі, все е, виходить, так? Як казала од- один, одна велика мудра людина, так?
Я сейчас вообще труси сниму.
Я тебе ненавижу, вообще.
Удон вариться буквально п'ять-сім хвилин. На... Засипайте все, як це правильно сказати? Ну да. Е, вже, вже
Вже, вже, вже.
п'ять-сім хвилин кипить і промиваєте, і все. Що я сказав?
Давай ще раз.
Кипіть.
Е, Берете ту пачку удона, дивитесь, там написано, як його готувати, отак от і готуєте.
А, друзі, удон,
Почнемо.
звичайно, їсти наші овочі. Тому ми куштуємо, друзі. Рекомендуємо спробувати і вам приготувати це вдома.
Я прям доїдать надо или що? Бо я смотрю, вы так не, пацики, вы не завтракали, да? Я понял, не, я не жадный, я просто позавтракал. Я думал, мы чисто попробовали, и все. Сюда. Не, я смотрю, эти... Дальше думаю, что происходит, надо до конца, до талого доесть или что? Я не готов к этому был.